Що вам хочуть сказати ваші ангели? Що вони вам хочуть передати? Паж мечів. Ви боретеся за якусь ідею, за якусь мрію, яка вам не потрібна. Кажуть карти чесно, да? Потрібно здатися. Потрібно відпустити. Ця мрія ніби не ваша, вона вам не потрібна, це вам не по кармі. Це нав'язане щось. Тут потрібно відпустити якусь ситуацію, піти від неї. Якщо це стосунки, ви за них боретеся. Не потрібно. Потрібно йти з високо піднятою головою далі. Якщо це робота, кар'єра, самореалізація в якійсь сфері, можливо, це не те, що ви хотіли. Подумайте, ангели говорять, що відчуйте те, чого ви хочете. Ви йдете не своїм шляхом. Тут прям просять вас поміняти свій напрямок.